Усім привіт! І сьогодні я починаю рубрику «Все спочатку». Я, в принципі, собі вже думаю, що я, ну, такий більш-менш професіонал на основі і можу робити вже рубрики «Все спочатку». У мене там тисяча сімсот дев'яностий уровень. Це, це, не, це вам не дві тисячі п'ятсот п'ятдесятий, але все ж, все ж як-ніяк нормально. І я б хотів зараз якусь логію собі. Кстати, на цьому аккаунтом я, на цьому аккаунті я буду фруктовиком. І я буду розігрувати його на... Я буду його розігрувати. І, і пишіть в коментарях я, якщо ви хочете те, грати у конкурсі. Е... Чел, ну ти геній. Просиш трейдер у першому морі. Да, да, це ж так логічно. На, що надо? Так. Так. Так, качемо трошечки сюди. Трошечки сюди. І все остальне фрукт. Поки що мені ви... Поки що я граю комбатом, бо то що нічого другого у мене там уж і немає. Але скоро у мене буде перший фрукт, коли у мене п'ять тисяч грошей. І угадайте, який то буде фрукт. Кстати, спін даже хуже, чем ракета. Якщо ви не знали, у нього урон менше. У нього ефекти хуже. Скіли поганіше. Коротше, дуже поганий фрукт. Ить.
Кстати, піду зараз по- підфармлю чуть-чуть тут баблаша. Так. Опа. Бачу. Де? Я пам'ятаю, що д- ще десь тут. А, блін, тут був сундук, але його хтось забрав. У мене вже дві тисячі грошей. І ті, хто угадає, який у мене буде перший фрукт, ті молодці. Це ракета. Це прикольний фрукт. У нього скіли даже краще, ніж у Чопа. Мідлтаун. Так. Ось я сюди і переплив. Все, так, я у мідл. Так. І піднімаємося он сюди. Забираємо. У мене вже тут три тисячі. Купаємо. П'ять тисяч. Тю. П'ять. Так. Що тут дешево? Супер дешево, я, блін, зробив з компота. Оце квік теклі. На. Так, так. Секунду. Так. Ой. Ось я й тут. Давайте підемо у. Давайте переділ. Йдемо перед. Або ні. Мені потрібно ще дещо зробити, щоб у мене був перший фрукт на восьмому уровні. Так. Так. Біжим, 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 біжим. Секунду. Так. По ідеї, десь там повинен там Марин Фортес. А мені потрібен Pirate Village. А, а там, де мій остров, то Pirate Starter.
Чую, що я довго буду бігати. Або і ні. Бо я вже бачу перед Pirate Village. Там є один сундук, з допомогою якого я можу отримати ракети. Кстати, ракети дуже класно виглядають скіло. Перший, тре... Перший і третій скіл. Це дуже класно виглядає. Вони дуже-дуже класно виглядають. Так. Заберемо. А тут хтось фармиться? Давайте, давайте. Хтось з резиною. Давайте челика. О! Брути! Блін. Давайте напишемо челику. ПЛ. Фрут. Чел, поже, постій. Постій, поже. Чел, купи мені фрукт. Давайте я йому напишу. О мой. Л. Ні, ПЛ. Фрукт. I'm level вісім. Так. Скинь, скинь. Фрукт. Чел, ну блин, ну поже, ну дай фрукт. Я новичок, ну поже, чел. Ну, тут тут може тоже. Так. Подождіть. Так. Один убиває Барлі. Давайте йому.
А у нього ще досі навіть двадцятого левела немає. Откуда тоді у нього робер? Ех, а я так надіявся на фруктик. Хотів, щоб він мені хоча б чоп кинув. І то це логія від ночей. На. Б'ємо. Б'єм, б'єм. Інсекну. Ой, блін. Звісно, жалко, що у нього менше, ніж двадцять левел. Я хотів, щоб у нього був там хоча б.